Саме сьогодні минає 9 днів від останніх кривавих подій у столиці. Згадати подвиг Небесної Сотні зібрались представники майже всіх вищих навчальних закладів Львова. Колона охочих долучилась до дійства, заповнила всю вулицю Дорошенка. На площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку зібралось більше 5 тисяч людей. Зі сцени активісти зачитали лист звернення від львівського студентства щодо будівництва пам'ятника Героям Небесної Сотні і попросили депутатів якомога швидше вирішити це питання.
Студентство Львівщини звертається до високопосадовців з проханням встановити пам'ятник загиблим під час революції 2014 року на одній із площ Львова. Надати назву площі Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні 9 днів, як загинули і молоді хлопці, і старшого віку люди загинули на Майдані в Києві. І сьогодні студенти вшановують їхню пам'ять мовчазною ходою на Майдан. Тобто сьогодні студентська рада міста Львова організувала такий похід. З кожного навчального закладу вирушає колона людей, які рухаються на Майдан з покладанням квітів.